Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців ХХ століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. На початку минулого століття нафтові родовища Галичини розробляли іноземці, які не дбали про робітників та довкілля. Шептицький наполіг, щоб у фірмі, яка видобувала нафту на території церкви, страхували життя та здоров'я робітників і створили належні умови праці. А невдовзі митрополит заснував нафтову акційну спілку «Унія». Компанія об'єднала землі церкви та простих селян, які не мали змоги добувати нафту самостійно. Тепер же люди мали зі своїх земель зиск. Сам Шептицький завдяки прибуткам з нафтового бізнесу підтримував сотні шкіл та вищі навчальні заклади. Будьте ощадними, але не скупими. Помагайте біднішому не тільки від часу до часу, але й так, щоб він міг підвигнутися з біди та міг стати на своїх власних ногах.